Прикольно, прикольно вообще. Ця людина захищає нашу країну і так само привела мене в футбол. За Мілан і Ліверпуль. Такі були команди, які завжди дивився, завжди чекав вечора. Дуже люблю рибалку, дуже люблю. Читаю, можна так само сказати, що це хобі, бо маю невеличку свою бібліотеку. Хороша є 100-метрівка, так би мовити, в Полтаві, там, де багато гарних людей, ресторанчиків, кафешок. Там так само, якщо є час, то можу там прогулятися. Перші навіть ігри я не мог собі повірити, коли там в дитинстві я дивився на цей стадіон, на цю команду, і колись через там 10-15 років я буду цим капітаном команди. Для мене це честь, да, більше забивати голів, більше атакувати, подачі через фланг і так далі. Тому <laughs> Так, може, може.
Дистанції вони ж накопичуються.
Найважливіший мій двигун — це моя сім'я. Ворскла має бути вище набагато, Ворскла має забивати більше голів. Тому і всі разом це розуміємо і тримаємо таку атмосферу, щоб це все в нас було.